Доброго дня! Мене звати Інна Маліночка. І в рамках першої української конференції з інтегративної психотерапії я запрошую вас прийняти участь у моєму воркшопі, присвяченому темі узалежнень і залежної поведінки, з якою ми, як терапевти, будемо стикатися в терапевтичному процесі. Ви отримаєте базову схему впливу психоактивної речовини на систему емоційної регуляції і познайомитесь з системою винагороди, яка може бути змінена у деяких груп клієнтів. Через особливий процес налаштування, який схожий з ефектом хамелеону, ви навчитесь інтуїтивно і доволі швидко зчитувати несвідомі процеси клієнта для того, щоб тут і тепер вести його до більш здорового способу життя. І ви обов'язково отримаєте інструменти посилення вашого терапевтичного альянсу для впевненого руху у бік здоров'я і радості. 15 грудня перша українська конференція з інтегративної психотерапії «Інтегративний метод в терапії узалежнень». Запрошую.